На Сумщині поліцейські викрили зловмисника, причетного до жорстокого вбивства неповнолітньої. двадцять четвертого липня до поліції звернувся мешканець селища Миколаївка Сумського району із заявою про зникнення його сімнадцятирічної доньки, яка напередодні ввечері пішла з дому на прогулянку та не повернулась. У ході масштабних пошукових заходів поліцейські виявили тіло дівчини з ознаками насильницької смерті у лісосмузі. В результаті оперативно-розшукових дій встановлено особу, ймовірно причетну до вбивства. Ним виявився двадцятивосьмирічний мешканець Києва. За попередніми даними, між потерпілою та підозрюваним виник конфлікт, який завершився смертельним побиттям. До розкриття та документування злочину були залучені працівники управління карного розшуку, слідчого управління, кримінального аналізу, слідчі та оперативники відділення поліції Білопілля. Завдяки злагодженим діям правоохоронців фігуранта затримано. На місці події слідчі вилучили низку речових доказів, зокрема одяг, телефон, біологічні зразки та інше. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідство триває.